Усім привіт! З вами я, Freim, і сьогодні я вам покажу гайд, як налаштувати мультиплеєр для гри Трансформери Падіння Cybertron. Цей гайд е, призначений для піратської версії гри, та також я розкажу, як її налаштувати на ліцензіонну версію гри. Ну що ж, почнемо. Ну що ж, для початку вам треба завантажити саму гру з, зі всіма файлами. Для цього у нас є посилання на Google Диск на нашому сервері в нашому текстовому гайді. Се, посилання на наш сервер знаходиться в, в описі під цим відео. Так що заходимо і качаємо гру. Після того, як ми завантажимо наш zip-архів, ми заходимо в цей же zip-архів. Тут буде наша папка з грою. Ми її кидаємо куди вам треба, куди вам завгодно, де вам буде удобно. Після цього ми заходимо в папку з грою, Binaries, і залишаємо поки що цю цей от Binaries. Просто залишаємо і нічого з ним не робимо. Далі ми заходимо на наш сервер знову ж таки. І заходимо на сервер Warehouse. Ссылка на нього також буде на нашому Discord сервері. Заходимо. І далі вам бот скине верифікацію, перевірку на бота. Ми нажимаємо на оцю от кнопочку Click Me to Verify. Далі, коли ви пройшли перевірку на бота, ми заходимо в канал Bot Channel. І тут ми прописуємо ось таку от команду. Slash W H і register. Ось таку от команду. І тут ми вибираємо нашу гру. Е, оскільки ми робимо ключ для падіння Cybertron, ми вибираємо ось цю гру. Якщо б ми хотіли отримати ключ для битви за cybertron або мість падших, то ми вибираємо або це, або це. Окей, вибираємо падіння Cybertron. Enter. І ось. У нас все успішно, все круто, все чітко. Ми, нам бот скинув ключ, ми сходимо сюди, до бота, і завантажимо ось цей от ключ. Нажимаємо "Загрузити", завантажити. Ось цей наш от ключ, ми його беремо і перекидаємо в папку Binaries. Трансформери падіння Cybertron Binaries. Тобто нам ось, ось все должно бути виглядати так. Binaries должно, должен, повинен бути виглядати так. Е, ключ, екзешник і W H S Updater. У ці всі файли це нам, ну, це просто будуть, хай будуть. Типа, на них не звертаємо уваги. Головне, ключ, гра і W H Updater. Тепер ми, після того, як ми завантажили ключ, закинули Binaries, ми запускаємо W H Updater. Просто запускаємо його. Ось це наш W H Updater. Все успішно. Update was successful. Ми нажимаємо просто ОК. І перевіряємо нашу гру. Просто заходимо у гру і перевіряємо, як що у нас буде. Ось ми у грі. Перше, що нам потрібно зробити, ми нажимаємо мультиплеєр. І якщо у нас все заходить, все прекрасно, без проблем, ми просто нажимаємо далі мультиплеєр.
І ось все у нас вийшло, все у нас круто. Ми можемо заходити в кастомізацію і робити наших персонажів. Також ми можемо private матчі вибирати. Friend list — це отдельна штука, ми про це ще поговоримо. І Find Match. Попробуємо зайти в будь-який матч. От у нас заходить, здається, лобі. Все круто, все чітко, все отлично. Ну що ж, тепер переходимо до ліцензіонної версії гри. І так, що ж нам потрібно робити для ліцензіонної версії гри, тобто Steam-версія трансформерів падіння Cybertron? Для цього ми, перше, що ми робимо, це ми скачуємо два цих файли Steam A P D L L і також W H updater точка exe. Їх можна скачати на нашому Discord сервері, ось у нашому гайді. Ми їх беремо, завантажуємо. Ось вони у нас. І ми їх обох кидаємо в папку Binaries. Я їх вже був скинув. Ось вони, ось перший і ось другий. Далі, що нам треба зробити, це зайти на Warehouse. Ссылка на нього також буде у нас на сервері. Ми на нього заходимо, проходимо перевірку на бота. Це ось вам скине бот ссылку. Ми нажимаємо на неї і верифіцируємося. Далі ми заходимо на bot channel і пишемо ось таку от команду. W H, регістр і вибираємо падіння Cybertron. Якщо нам потрібен ключ для битви з Cybertron або місць падших, то ми вибираємо їх. А так нам треба падіння Cybertron. Ми нажимаємо Да. Бот, бот нам кидає ключ. Ось він, ми його завантажуємо. І що робимо далі? Ось цей наш ключ, ми його теж кидаємо в Binaries. Далі ми запускаємо W H Updater, приймаємо його і запускаємо нашу гру.